В обласній бібліотеці імені Валентина Отамановського привітали лауреатів Всеукраїнської культурно-мистецької премії імені Степана Руданського. Премія заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і покликана популяризувати творчість нашого земляка. Спочатку вона мала обласний статус і передбачала три лауреатських місця і була суто літературною. Статус всеукраїнської отримала в дві тисячі шостому році. За тридцять років існування конкурсу серед лауреатів є письменники, діячі мистецтв, журналісти, кінематографісти, науковці, артисти і музичні колективи. Цьогоріч переможцями стали двоє митців та два театральні колективи.
Вже тридцять років на Вінниччині нагороджують достойників Всеукраїнської літературно-мистецької премії імені нашого земляка Степана Руданського. Цьогоріч переможцями стали двоє митців та два театральні колективи. Серед лауреатів конкурсу цього року Святослав Васильчук за книгу «Із славетного роду Руданських».
От у моїй книжці, моїй книжці е, зі славетного роду Руданськ, Руданських, я намагався по-новому прочитати Степана Руданського. Річ у тому, що нині ми прочитуємо по-новому класиків, багатьох. І ви знаєте, ми їх оцінюємо, тому що попередня влада не могла. Вона затушовувала все те, що стосувалося патріотизму до України. Якраз у Степана Руданського це дуже проступає, а показували лише ну, його як гумориста, як того, як анекдотчика і так далі. Це неправильно. От. Він був великим патріотом, людина, яка все життя ну, віддала служінню України.
У дві тисячі двадцять третьому році матеріали на присудження премії подали сім претендентів з Вінниччини, Житомирщини, Черкащини та Львівщини. За результатами голосування журі перемогу здобув також Микола Завальний та колективи з Тульчина та Калинівки.
Нам на цій землі віки стояти, народ України захищати і про Україну державу дбати. Писано по-нашому. І кланяємося кошу вашому українського посіву, казацького розливу від гніва народного сатириконського.
Зробили виставу. Я написав п'єсу, п'єса, яка називається «Притча про дівчинку екстрім». Це про молодь. Молодіжний театр піднімає теми молодіжні. Для чого ми це робимо? Чому нам це потрібно? Тому що момент ідентичності українців сьогодні як ніколи повстав і дуже гостро повстав, і ми відстоюємо питання і як нашої рідної мови, як нашої національної культури, традиційної культури. Ось це фактично стратегія нашого театру молодіжного «Сатирикон».
За час існування премії її лауреатами стали понад п'ятдесят митців.
Нам дуже приємно, що щороку багато претендентів є на цю премію. І це і саме головне, що з інших областей, не тільки з нашої області. В цьому році було сім претендентів.
Українці демонструють згуртованість і героїзм, а наші Збройні сили – стійкість і мужність, що дає можливість нам з вами Продовжувати працювати і утверджувати Україну, українську культуру. Сьогодні надзвичайно приємно привітати переможців мистецького конкурсу, лауреатів літературної премії імені Степана Руданського.
Премія заохочує митців до написання творів гумористичних жанрів, вивчення життя та творчого надбання класика гумору Степана Руданського. Адже навіть під час повномасштабної війни гумор допомагає українцям та додає стійкості. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.